Якщо б ваше життя було фільмом або серіалом, то як би воно називалось?
Жизнь по вызову.
Королева драми, Бо я люблю драми.
А чому так? Апокаліпсис.
Багато несподіванок.
Чому так?
Все різко міняється дуже.
Один вдома, напевно, тому що чоловік військовий і я сама.
50 оттенков серого.
А чому так?
Ну, то що херня.
Україна в серці.
Это ужасно было. Ужасный сериал. Назвался бы «Ужас».
Безодня.
Вижити в апокаліпсисі.
Чому так?
В нашому Кривому Розі.
Спаси и сохрани.
Выживший.
Вперед до перемоги.
Щось у жанрі фентезі. Володар кілець.
Зважені та щасливі.
Игра престолів.
Страх и ненависть Лас-Вегаса.
Господи, тупые еще тупее.
Как это, помните, тот фильм такой был «Побег из Шоушенка», типа вот приблизительно, наверное, в таком духе.
Пуститися берега.
Чому?
Ну, дуже схоже на наше життя зараз таке. В іншому перекладі во всі тяжкі, тому у нас от щось схоже до цього.